На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
Там просто галочка, Том Оделл, wow, this is amazing. Я такий, о, ну.
Сидативи, барбітурати, зрозумій, я хочу спати.
Вони реально думають, що я, типу, не знаю, що правильно седативи, а не сидативи.
Хто тепер нацисти, а?
То тепер нацисти нам нахрен не потрібен ваш брехливий руський мір, ви не збудуєте його на залишках наших квартир.
А я хочу нормальної молодості. А що я отримую?
Зараз я покажу, де відбувається запис треків. І тусовки, і все, що завгодно. Так, що, тут ми сидимо, чилим, їмо піцу. Антиалкоголь, нічого не п'ємо. Ми за ЗОЖ. Тут запис проходить. Ось тут десь кабінка, типу, де записуємося. Ми завжди, я записуюсь тут. Вайб тут офігенський. Мені особисто дуже подобається. От. Ну, круто. <laughs> Всім советую. Проекту «Структура щастя», ну, з першого релізу, якщо рахувати, то десь 2 роки вже. Тоді ще проект був російськомовний. Після початку війни я викупила, що ну його реально. Спочатку TikTok був заведений ще на російськомовний лад, типу, ще на старі треки, коли я поп-панк робила. Там нічого не залітало, мене не виходило, я забила величезний болт на цю всю штуку. І потім якось, коли вже почалась війна, я переклала свій трек «Лесбійство не модно» на воєнний лад. Він, типу, залетів.
У тебя хуй. В мене змотивовані воїни. Ти не психуй. У вас прилетять коктейлі Молотова. Тупые росгвардейцы, пошли нет войне. Вам ми українці, вас крутили на
Потім я вирішила перекласти Дорна.
Пора випить реву. Тепер з нами батько, воскресили ми Бандеру.
Воно теж, типу, більш-менш залетіло, і от потім з'явився Revolution, і з того вже все пішло так нормально.
Я маю ціль, дістать дробаш, русня в прицілі, давай. Раз, стріляй, два, трепло, знову і знову, Путін.
Все добре.
Потім забанили відос через півгодини за мову ворожнечі. Але благо, я тоді була зі своєю двоюрідною сестрою, і вона теж на цей звук встигла викласти відос. Він залетів на півляму. Потім я ще один відос дропнула, його теж заблочили. Потім я дропнула в інсту, його заблочили. В итоге в мене було тупо блоків штук 15, мабуть.
Дістала вам зірку.
Що він підшивав?
От таке.
Раніше я працювала в жанрі електропоп, а зараз, коли несподівано здобула успіх моя пісня, яку я написала на початку війни, то виявилося, що треба рок мутить. <laughs>
Я люблю цю. Вона дуже доросла.
То тепер нацисти, а? То тепер нацисти нам нахрен не потрібен ваш брехливий русский мир, ви не збудуєте його на залишках наших квартир. Ви вже забрали мій дім, та не вкрадете цілу країну. Мене, брати, дайте уже пожити спокійно.
Я ось у пік військових дій була в Донецьку десь рік, і потім поїхала до Києва. Ну і ще приїжджала часто до Донецька, тому що там мама залишилася, вона досі там. І ось коли 24 лютого це все почалося, я прокинулася від вибухів. Спочатку було дуже страшно, а потім така: а, та це, напевно, знову сон про Донецьк. Та, ну це ж, ну що я? А потім заходжу до Телеграма, а там всі пабліки, тобто там почалося. І я дуже плакала, казала: мама, я не хочу знову це переживати, я більше так не можу, ну скільки можна, блін. Ну я хочу <laughs> нормального життя, я хочу нормальної молодості. А що я отримую? Ну, війну і знову війну. Дуже дякую. І я така: боже, як я зараз хочу написати якусь таку агресивну пісню, просто, ну прям не можу, просто все скажу. Плюс тоді з'явилася оця фраза «Русский военный корабль». <laughs> І ну, тоді ще це не було мейнстримом, тому я така: так, додам теж до пісні.
Сміливо стріляти по мирних, руйнувати чужі хати, фейкові збирати мітинги, тварин, дітей вбивати, не армія, тупо слабаки та не зраби. Геть з нашої землі, то піде русский военный корабль.
Дуже жаль, що з такої причини, ну, тобто з такої трагедії це все народилося. Але нарешті мене помітили.
Гітару звуть Мілана. Це моя єдина кохана. Я її дуже люблю. Ми ніколи не розлучаємось. Це перша гітара, яку я купив на свої гроші, не брав у батьків. Купив у Маріуполі свого хрещеного в магазині. Він там працював в магазині музиці в центрі Music City. Ось і це маріупольська гітара, можна сказати. Мабуть, всі музиканти, коли вчаться грати, вони ж просто грають чужі пісні, вони якось тренуються, можна сказати. Я спочатку це робив, просто грав один в один, потім почав якось їх змінювати. Ось мені дуже подобався такий прикол. Я дуже мало бачив людей, які перекладають пісні українською мовою, тому я вирішив це робити просто в інстаграмі. Зробив переклад пісні «Sweater Weather», вона трошечки зайшла людям.
Вона знає всі мої думки, всі мої думки про дім та нас, любов як в перший раз.
І я побачив такий прям великий фідбек, написав, що будемо перекладати далі. І вони такі всі «Another Love».
Я б написав тобі пісню, були б наші слова, та тільки втратив голос, це на інші серця. І я захлинаюсь, хочу твою любов, та сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито на іншу любов.
Ми зробили прям аранжування своє, зняли кліп. І це був дуже великий ризик, бо багато грошей на це витратив, мабуть, останні гроші свої. Але це окупилося. Я був на сміні, я був на роботі, викладав барабан. Мені просто написали коментарі, там, чи не в коментарі, у мої повідомлення в інсті, типу, тебе прокоментував Том Оделл. Я почав шукати судорожно у TikTok в коментарях, і там десь на дні, мабуть, 500 коментарів пролистав, я не знаю, чому воно не вибило в топи. Там просто галочка, Том Оделл, wow, this is amazing. Я такий, о! І ми написали одразу після цього з моїм другом йому лист.
Привіт! Можливо, ви чули цей трек у TikTok.
Я б написав тобі пісню, були б наші слова.
Навіть Том Оделл написав комент. І щоб залити повну версію треку на Spotify, ми вирішили написати йому на пошту. Мало того, що Том нам навіть відповів, він написав отакий величезний монолог. Я його переклав, тому ставте на паузу і читайте. А повна версія треку виходить вже 15 липня, тож не пропусти!
Двох би прогулятись нам без людей, та холодно так тут, і я не знаю, де шукаю свої квіти у твоєм вікні, та не ростуть вони, як тієї весни. І хочу цілувати, щоб все було окей, та так втомився від з іншими ночей. І я захлинаюся знов і знов, та сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
Почали з'являтися нарешті українські TikTok-тренди, причому нормально розходитися. Ще така штука, що багато зараз тіктокерів, коли бачиш їх, і вони розмовляють українською, і ти такий: боже, я ж думала, що це росня, а це наші. Тому що мова <laughs> має значення.
Ну, це круто. Я прям дуже рада в цьому плані, тому що, come on, нарешті українська мова, вона зажила творчістю. Тому що раніше україномовних якихось співаків чи взагалі проєктів було дуже мало. А якщо й були, це була якась попса. От. А такого андеграунду його було мало, або як мінімум його просто ніхто не міг почути. Зараз протиснутись на ряди якихось, ну, відносно відомих музикантів набагато легше, ніж раніше. Тому зараз дійсно всі почали хапатися за цей шанс. І такі, блін, все, ми робимо українською мовою треки.
Барбітурати, зрозумій, я хочу спати до нескінчення, до обіймів моїх друзів, моїх рідних. Сидативи, барбітурати, щоб забути автомати, сидативи, сидативи.
Я, до речі, взагалі не думала, що сидативи залетять. Але, ну, в них достатньо попсове звучання, тому, в принципі, ну, можна було якось подумати про це. Але, ну, в TikTok залітають часто якісь тупі треки, <laughs> наприклад. Це має бути просто якась кіллер-фіча. Типу, ну, так називають якісь моменти, які дійсно прям капець в голову заїдають.
Щось для переходів, так? Оце взагалі дуже круто працює. Не вистачає кисню, мені здається, багато в чому саме завдяки цьому став популярним, тому що там спочатку спокійно, хто тепер нацисти, а хто тепер <laughs> нацисти? І все, і перехід нахрен не потрібен, ось, і це вже ідеї якісь з'являються для відео.
Такого, що прям скелет якийсь готової пісні, яка точно стрельне у TikTok. Ну, мабуть, це може якась тупа пісня про гівно, фрікове, дуже, дуже хорошо монетизується, дуже хорошо продається, але мені такого не хочеться робити.
Ось чому люди, яких раніше не помічали, чому їх почали помічати під час війни? Тому що тема стала актуальною, але ж ми всі творили і до війни. Такий ось жахливий привід, він нас якось вивів у люди і зробив музику, яка, мабуть, далеко від поп-напрямку, від того, що прям всі слухають по радіо і тому подібне, ця музика стала несподівано популярною. Мене дуже бісить, що зараз в мене виходить тільки про війну. Мені здається, що люди це будуть сприймати, як я женуся за мейнстримом. Хоча, ну, я дійсно цього не роблю, <laughs> я намагаюся писати не про війну, але, ну, кожного разу, ну, ми ж живемо у цьому, і як я можу, якщо це мої почуття. Зіграю вам свою нову пісеньку, яка про кохання, але у військовий час. Чи це адекватно, я не знаю, та навіть у снах на тебе чекаю, але прокидаюся від повітряної тривоги. Може, скоро зникнуть ці кілометри, я буду в твоєму светрі лежать, але це після перемоги.
Я знаю, що війна закінчиться, ми будемо безсилі та не зможемо так само жити, як до цього жили. Нагадаймо один одному, як бути щасливими. Я одна надто вразлива, та разом будемо силою. Без тебе зовсім пустий мій дім, повертайся живим. Ось таке. Ну, це, типу, від імені жінок, солдатам чи, ну, чоловікам, хлопцям, які воюють або просто знаходяться, ну, далеко.
Для мене 24 лютого не було таким шоком якимось. Я психологічно був до цього готовий, бо, по суті, я з дитинства на війні, <laughs> можна так сказати. 24 січня 2015 року це був дуже страшний день. Це був обстріл мого рідного району Східний. Моя бабуля чудом просто вижила, вона була прямо в самому епіцентрі. Дуже багато моїх друзів постраждало. Моя знайома загинула в цьому всьому. У моєї знайомої також згоріла машина. Це був просто страшний день. І, звичайно, те, що зараз відбувається, це якась квінтесенція. До міста твого ти вже не повернешся, бо його просто немає. Твоїх друзів, які загинули під час війни, більше також немає, ти їх більше не побачиш, не напишеш їм. І це викликає дуже сильні агресивні емоції, дуже агресивні емоції. Починаєш ненавидіти всю русню, просто кожного. Бо коли твої друзі гинуть ні за що, вони точно цього не заслуговували. Точно. Ось цю пісню, яку ми зараз робимо, я написав 28-30 березня, там два вечори я сидів на кухні, ось написав її, вона називається «Любов сильніша». І це дуже важлива пісня для мене, бо вона якраз присвячена моєму хорошому другу, хорошому знайомому з Маріуполя, Олександру Одінцову, який загинув, на жаль, і його навіть ховав мій хрещений у своєму дворі. Це дуже, дуже страшна ситуація. І, звичайно, коли я про це дізнався, я пішов писати пісню. Ось. Хоча б так. Можна бочку? Можна кік попробувати. А в тебе є омнісфера? Конечно. Давай там пошукаємо якийсь нормальний оркестр. Бо це скрипка, це прям Hollywood Strings, знаєш.
Тож лий дощем із камені ніби куль, забирай мої крила, автоматами мене не вб'ють, бо любов сильніша. Лий дощем із камені ніби куль, забирай мої крила, Автомати знають, автомати знають, автомати знають, любов сильніша, що ти відчуваєш. Це така пісенька.
Коротше, мені здається, зараз люди більш сміливо висловлюються у своїх піснях. Так? У нас там хейтспіч, матюкається, наприклад.
Вороги гуляють в полі, подаруємо їм болі.
Я меми ще люблю додавати. Хтось ще теж мемчики там. Прям, ну, це, мені здається, більш цікаво, тому що, ну, ми ж не відчуваємо якимось високопарними словами, так? Ми ж не відчуваємо, типу, ось мені страшно від війни. Ні, ми кажемо, о Боже, і багато негарних слів. Ось. Тому, мені здається, це більш якось ближче до народу і ближче до молоді, зокрема до користувачів TikTok.
Ми відрізняємось від попередніх поколінь тим, що ми можемо стати відомими взагалі без єдиної копійки, взагалі без грошей. Це покоління без продюсерів, це покоління без людей, які самі тобі напишуть пісню, саме за тебе зроблять. Це покоління, мабуть, справжніх людей, тому що якраз таки TikTok дає нам змогу будувати наш проєкт по-своєму. Ми робимо все по-своєму. З'явилось дуже багато нових жанрів, якийсь постпанк, якась інді, якась фольк, хаус-двіжуха, може, якась техно. Звичайно, ну, типа, TikTok – це основний майданчик для просування такої альтернативної музики.
Я найбільше стикаюся з людьми, які дійсно роблять контент не для бабок, не для того, щоб стати гігавідомим, а просто з людьми, які займаються реально улюбленою справою. І за цього якість теж вища і набагато більше андеграунду, а це дуже круто, тому що андеграунд завжди насправді, ну, він більш різноманітніший, ніж цей шоу-бізнес з попсой. Коротше, зараз я вам покажу людей, які, по-перше, зараз роблять музику. Це Даня Апатія і Саша з Апатії. Вони класні, вони роблять прям щось нереальне.
Здорово.
Прям не вміють вітатися, так. Ну, коротше, у нас був недавно реліз, і це техно, рейв, да? Ну, мабуть, альтернатива, коротше. От. І, типу, друг на всіх платформах слухаємо, і, да, слухаємо обов'язково. І дивимось кліп. Кліп балдежний. Вам сподобається.
Я холодна, ніби мене закопали на зиму і залишили у ямі, а я вирила нору. Так як ти є мій друг, то я тобі покажу всю свою палку гостинність і до себе заберу.
Я голодна, ніби мене готували на війну і залишили вмирати, а я вже була як ти. Так як ти є мій друг, то я тобі покажу всю свою палку гостинність і до себе заберу. Я голодна, ніби мене готували на війну і залишили вмирати, а я вже була як труп. Так як ти є мій друг, то я тобі покажу всю свою палку гостинність і до себе заберу.
У мене образу немає навіть. Я яка є. Тому що у нас більше щирості.